Дівчатка, усім привіт! Сьогодні я вам хочу зібрати свою косметичку на листопад. Тут насправді мало що зміниться відносно вересня-жовтня, але покажу вам. Так, в мене, в принципі, в наявності одна єдина база під макіяж від Farmasi. Вона непогано затирає пори, на неї лягає будь-який тон відмінно, не скочується, тримається протягом дня і дає таке, знаєте, особливо на фото або там відображення в зеркалі, фотошоп-ефект, але він натуральний, згладжений, ну, супер база. Хочу в цьому місяці і в грудні максимально її використовувати, тому що, в принципі, як категорію продуктів з моєї косметички планую виводити. Тому треба буде підналягти, її небагато. Я насправді хочу, дівчата, вам сказати, що її небагато її потрібно. Вона має такий силіконовий, бачите, дивіться, як вона раз, і все гладенько, гарненько. До речі, на камері цього зараз не дуже помітно, а ось так в реальному житті то дуже навіть. Так, зняла годинник, тому що трішки вас зацепила. Ну, можуть приходити повідомлення і будуть заважати. Гарно лягає, класна база, але просто я категорію продукту хочу виводити зі своєї косметички. Наступний продукт це в нас тональний засіб, в мене від Estee Lauder Double Wear у відтіночку один ен два. Полюбилась мені ця, цей тон, точніше. Не дивлячись на багато відгуків, що він пластиліновий, ні, дівчата, він дуже рідкий, гарно тушується, гарно розноситься, гарно перекривається, протягом дня просто відмінно тримається. Його можна нашаровувати, а можна наносити легким таким, знаєте, шаром. При цьому він матовий, але шкіру він мені не пересушує, зморшки він мені ніякі не підкреслює, в незалежності він нанесений на матуючий якийсь догляд, чи на базу, чи просто на якийсь зволожуваний крем, зволожуючий крем. Точніше буде так. Це, в принципі, тональний засіб в мене теж один на сьогоднішній день. І пудри. Наступна категорія. В мене їх, якщо не брати там в контуруючих палетках, то в мене їх на сьогоднішній день дві. Обидві вони прозорі. Перша це від Elen Pro, Pro, ось така всім відома Fix and Blur. Я не можу сказати, що вона якось там блюрить пори. Непогана така напівматуюча Пудра гарно лягає, не висвітлює шкіру, протягом дня тримається в мене. Не можу сказати, що вона, як, скажімо так, десь в другій половині дня, що там не з'являється жирний блиск, але, можливо, він з'являється менше. Такий напівматовий ефект дає, я б сьогодні так сказала. Е, наступна пудра, яка в мене вже досить давно, ну їй вже майже півтора року, це від Chanel. У десятому відтіночку. Тут досить великий, дівчатка, об'єм, тридцять грамів. У мене її ще її теж багато. Вона вже не матуюча. Вона дає такий, знаєте, сати, ні, не сатиновий, шовковистий фініш. Вона згладжує всі нерівності, вона робить вашу шкіру дуже-дуже приємною, м'якою. Просто, ну, це такий вау-ефект від неї, що, ну, я навіть не можу вам цього передати. Ну, дуже-дуже класна пудра. Я її обожнюю просто всім серцем, і я її після закінчення повторила би. Єдине, що, мабуть, мені б хотілося більше все-таки пудру в пресованому форматі через те, що це більш для мене зручний формат. Але те, що бачу я під час використання, яка б пудра розсипчата крута не була, то та сама пудра, але в пресованому варіанті, вона вже не дає такі класні ефекти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас така сама, скажімо так, проблема. Далі, дівчата, контуринг. Так як, в принципі, в нас іде вже кінець року, і я максимально працюю над своїм Project Pan, то мені зараз хочеться, знаєте, як то кажуть, добити все, що я встигну. Тому дуже аж багато я не набирала, але й не мало. Давайте почнемо з хайлайтеру. Він у мене в рідкому варіанті. Давайте я відразу покажу, в принципі, цю трієчку. Хто дивився порожні баночки, знає, що в мене закінчився скульптор від, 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 від е, Богенії. Е, тому я буду зараз використовувати ось цей е, від Elen Pro.
Це більше бронзер, але він не не супер теплий, тому і класно дуже тушується, таке, знаєте, в нуль, я б сказала. Тому буду користуватися ним як кремовою текстурою. Що ж я вас задіваю? Хайлайтер у мене є в сухому варіанті з Project Pan, і вирішила, так як я, в принципі, беру цю трійку, ну, ці продукти від Elenpro, то вже ну, беру всю трійку. Ось цей хайлайтер. Колір шампанського, трішки з е, жовтинкою, але такий, знаєте, холодний, не теплий. Е, мені подобається його наносити е, на кінчик носа, е, в принципі, і під, е, під брови, коли я це роблю. Роблю це я дуже-дуже рідко, тому <laughs> розхід саме цього хайлайтера у мене мінімальний. І також беру ось такі рум'яна, кремові. Для мене зараз, знаєте, коли прохолодний період, коли холодні вже такі, такий сезон починається, для мене в макіяжі найулюбленіші продукти стають саме кремові. Ну і рум'яна, звісно, сюди відносяться. Це такий більш Барбі відтіночок. Рум'яна від Dior я поки що сховала, не буду ними користуватися. Це теж вони досить такі легкі, вони непомітні фактично, але дають дуже такий холодний, красивий рум'янець на ваших щічках. Обожнюю я їх. Так, у мене хайлайтер в сто десятому відтіночку, здається, він, їх два. Бронзер в нас один, один сто шостий і є ще в них саме скульптор. І рум'яна є як матові, так і сяючі. У мене це матові у сто другому відтіночку. Також, дівчатка, взяла у використання ось такі кремові рум'яна від Rhode. Давайте я вам покажу відтіночок. Вони такі, знаєте, вже осінні, сливові. Їх потрібно мені зовсім-зовсім трішки, інакше негарно. Але покористуюся, тому що якраз такі, знаєте, в холодні, несонячні дні, от мені подобається, як такі рум'яна виглядають на мені, в мене на обличчі. Бачите, в принципі, вони теж тушуються гарно, просто трішки такий відтіночок, якщо з ним переборщити, може бути виглядати як синець у мене. І, дівчатка, дуже-дуже давно не брала, тому вирішила взяти, можливо, як такий фінішний варіант макіяжу рум'ян. Скажімо так, я кремові текстури фіксую виключно просто пудрою і, ну, дев'яносто дев'ять відсотків я ніколи не повторюю сухими продуктами зверху. Але вирішила, що хочу покористуватися, можливо, там на наступний рік брати їх в Project Pan, подивимося, як зайдуть у мене у використанні. Ось такі старі рум'яшки від Bourjois в сто четвертому відтіночку Rose d'Or. Вони сяючі, вони досить такі слабо пігментовані. Бачите? Тобто вони дають такого, знаєте, більш сяйва. Це така альтернатива використанню хайлайтера. Ну, як на мене, в моїх макіяжах. Бачите, його навіть, ну, не видно. Тому буду користуватися. Сподіваюся, тому що в мене інколи я буває набираю, набираю, а потім взагалі згадую, що я щось там брала використовувати, а в принципі цим не користуюся, але хоча б потрішки. Також в мене останнім часом, не те, щоб таке правило, а просто так складається, що в будні дні я користуюся там Project Pan. Ну, зрозуміло, продукти, яких в мене в Project Pan немає, то я беру просто з косметички. А ось там тіні, наприклад, якісь додаткові рум'яна, що я беру, то це у мене, знаєте, такі продукти вихідного дня, я б сказала. Так, брови, дівчатка, тут в мене все незмінно. У мене залишаються два олівці від Christian в нуль третьому, в нуль другому відтіночку. Вони один трішки темніший, другий трішки світліший. Свочі робити не буду. Класні, непогані, дуже бюджетні олівці для брів. Також залишається в мене туш моя від Maybelline для брів. Користуюся я нею дуже-дуже рідко, дівчатка, насправді. Зручна щіточка, вона мені дуже подобається. Нею гарно прочісувати брівки. Насправді дуже рідко нею користуюся останнім часом. Якось в мене минулої зими я користувалася частіше, можливо, за рахунок того, щоб це був такий літній спекотний період, і я, ну, по мінімуму фарбувалася, то було таке використання. Зараз на, на зимку трошки повернемось. Ну і залишається, дівчатка, помадка в мене від Glambee, вона в мене в тоні нуль один. Е, просто нуль один. Теж я нею користуюся. Е, ну так, я не можу сказати, що помітні результати, але, ну, на камеру, так. Але насправді я бачу, її тут вже половина. Тобто <laughs> на наступний рік вона все одно залишиться з нами, вона все одно з нами буде, і я буду нею користуватися, поки я її не закінчу. І, дівчата, ну реально, це моя остання помадка, яку я собі придбала. Це просто такий довготривалий продукт, який, ну, добити це треба, я не знаю, не тільки брови нею фарбувати, а і все Все, що тільки можна. Так, і так переходимо ми з вами до очей. Дівчатка, у використанні у мене зараз один єдиний консилер від е, Maybelline у нуль першому відтіночку, ось такий з пуховочкою, всі його знають. Мені зараз він по відтінку підходить, мені подобається, як він, скажімо так, коригує якісь певні недоліки макіяжу. Я роблю макіяж обличчя саме кремовими текстурами, потім роблю макіяж очей і потім вже наношу пудру. От між після макіяжу очей і перед пудрою я там якісь недоліки підправляю, щось там підсипалось, розсипалось, що треба скоригувати. Подобається, як він на мені лежить, подобається, як він на мені носиться, шкіру він не сушить і в там мімічні зморшки він не западає в мене. Далі, дівчатка, туш в мене досі одна єдина використання від Yves Saint Laurent. Сама туш мені дуже подобається, коли вона починає зараз закінчувати, подобається мені ще більше, тому що ось такі пензлі не дуже мій формат, і коли такі туші нові, вони часто в мене як відбиває, ну, відбивається ця туш. Не знаю, коли силіконова щіточка, у мене чомусь такого немає. Тому сама туш непогана, якщо ви любите такі щітки, то я вам можу її рекомендувати. Далі, дівчатка, олівці для очей в мене незмінно. По необхідності в мене ось ці два від Ламель, жовтий і блакитний. І залишаю, дівчатка, ось цей олівчик чорний від Revolution. Гарний, стійкий, приємний олівчик. Подобається мені у використанні, використовую насправді теж досить рідко. Ну, поки він у мене не закінчиться, я думаю, я його не буду прибирати з косметички, ну, бо поки він мені не надоїсть. Так, підводки. Дівчатка, теж залишаються дві ті самі підводки. Це у мене Patricia Ledo тату з стемпінгом. Вже потрошки вона закінчується, я навчилася користуватися цим стемпінгом, і мені дуже-дуже подобається. Наче і товстий фетровий тут пензлик, але насправді, дівчатка, він, ну, ним можна гарно промалювати. Бачите, ну він вже такий. Тому я думаю, що трішки-трішки треба буде прикласти зусиль, і до кінця місяця я все-таки її використаю. І коли мені хочеться якогось такого, знаєте, легкого макіяжу, але зі стрілочками, то це Ось така коричнева підводка від Maybelline з пензликом саме. Досить зручний, просто вона, до речі, стояла у мене ось так, то трішки на пензлику, бачите, зібралося. Її потрібно вверх ногами тримати, гарно малює. Мені подобається. Тут такий досить темно-коричневий відтінок, тобто він більше схожий на чорний, але ну, на очах, до речі, видно, що це все-таки більш такий коричневий, не чорний. І, дівчатка, залишаю ось ці кремові тіні від, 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 від Bless. Вони, чесно кажучи, вже ну, дуже такі, так, підсохли. Гарний відтінок. На нього можна так от на все повіку його наносиш, зверху наносиш якийсь сяючий відтіночок, як фікс, як фіксатор. Коричнев, роблю коричневу стрілочку, і це просто один з моїх таких найлегших, найулюбленіших макіяжів на щодень. Так, ми з вами плавно переходимо до палеток. Так, по палеткам. Залишається в мене ще на цей місяць, потім вже в грудні я зміню на Glam Palette від Natasha Denona. Ось така палеточка I Need a Nude Palette. Я її обожнюю за її кольорову гаму, за те, як вона носиться. Ну, це така моя улюблена палетка на теплий період, тому що на більш холодний період, на зиму саме, мені подобається Glam Palette, вона така, знаєте, холодна. Досить. Там такі сірі оці відтінки, вони, вони класні, вони шикарні. І от для мене вони зимові. Ця ще на цей місяць вона побуде, тому що я її обожнюю, періодично нею користуюся. І знову таки це та палетка, якою я користуюся саме у вихідні дні. Залишаю, дівчатка, палетку від Dior. Думала прибрати спочатку, потім вирішила залишити, тому що хочу все-таки покористуватися як базою ось цими кремовими відті... цим кремовим відтінком, щоб його добити. І в основному з цієї палетки я користуюся саме базою, вона класна, вона дуже крута, на ній класно тримаються тіні. І вони, знаєте, так відкриваються повноцінно, я б сказала. Передають все своє сяйво, пігменти на цій базі. Теж буду користуватися, ще є в мене Project Pan, там я так бачу, ну, результат деякий є, але, але, але цього року я не закінчу. Дівчатка, на наступному тижні буду намагатися вам зняти звіт по Project Pan, тому що є що показати, але часу знімати немає. Також, дівчатка, все, що в мене залишається, палетка від Natasha Denona за Mini Retro. Я нею періодично теж користуюся, залишаю, тому що хочу залишити її у використанні і потрошки закінчувати саме через те, що в мене зламався, ну, зламалося пакування тут. Тому залишаємо.
І що стосується далі, це у нас будуть палетки саме вихідного дня, тому що Project Pan, ось ця палетка, ну, точніше, ця тут база, і ця палетка в мене на щодень в основному. А такі, щоб, знаєте, якось різноманіття, і коли в мене є час, там, як то кажуть, помалюватися довгенько, то беру наступні палетки. Ось таку від Ламель, вона мені дуже подобається, така п'ятірочка, вона класна. Мені, я обожнюю ось всі, ну, тут матові, вони шовковисті, класні, але ось ці такі дівчатка, сяючі відтінки, вони просто класні. Це одна з найкрутіших палеток. Дивіться. Якість тут просто, просто одна з найкрутіших. Тому беру її. Також від Glam Shop беру ось таку четвірочку. Теж дуже класна. Ну, тут матові звичайні і ось ці такі два. Це, до речі, не глітер, дівчатка. Давайте. Треба наносити їх досить обережно, як бачите, вони можуть підсипатися. Дивіться, який яскравий, золотий. Але, знаєте, не занадто золотий. Тобто, якраз таки на осінь. Можна в центр повіка пальчиком нанести, і буде дуже-дуже круто виглядати. Ось так. І остання палеточка, яку я беру, це від Pat McGrath. Так, в мене вже всі руки блистять і не відмиваються блискітки. Так, ось така четвірочка. Тут один матовий темний відтінок, такий фіолетовий. І ось ці дуже такі ніжні, класні відтіночки. Я обожнюю такі тіні. Цей такий холодний е, рожевий, а ось цей такий, знаєте, з червонинкою. І знову таки такий золотий, дуже класний відтінок.
Ось такі палетки я, дівчатка, беру, і у нас з вами залишилися продукти для губ. Тут, в принципі, теж дещо в мене вже закінчилося, я вам показувала в порожніх баночках. Я зараз покажу те, чим я буду користуватися. Таких доглядових продуктів у мене два знаходяться в косметичці. Те, що там валяється по квартирі, то інше питання. Від Top Face ось такий. Останній вже в мене залишився. Теж користуюсь, на губах він кольору не дає. Золотистий. Від Biocon якось потрібно мені було терміново, з собою не було, зайшла в найближчу аптеку, придбала. Навіть не в аптеку, здається, просто в супермаркеті на касі взяла. Залишається в мене два ось такі олівчики від Ламель чотириста сьомий відтіночок. Його тут, наче, дівчатка, небагато, але досить рідко користуюсь олівцями. Можливо, тому що користувалася матовою помадою, то не потрібно було. Зараз піде краще, хочу добити. І хочу добити також ось цей олівчик від Patricia Ledo. Мені в ньому подобається все, окрім того, що сам стержень у мене, дівчатка, зламався. Бачите, його, в принципі, залишилось небагато. У мене така реч. І все. Тому е, дуже буду на нього максимально наполягати в цьому місяці, щоб його закінчити. Е, до цього олівчика я буду використовувати ось цю від Revolution. Теж дуже стара, ще запах в мене не змінила, консистенцію не змінила. Е, гарно носиться, гарно наноситься, тому хочу попрацювати. І теж тут за рахунок ось е, цього пакування там є повітря і, е, ну, фактично неможливо визначити, скільки там продукту залишилося, але я сподіваюся, що там його не дуже багато. Бачите, якщо так, але ще тут половина з цього всього – це ще повітря, дівчатка. Тому теж сподіваюся, що до кінця року я цю помаду все ж таки виведу з своєї колекції. До ламель в мене залишається з минулого місяця Golden Rose, ось така в четвертому відтіночку. Кремова стікова помада. Вона світліша, ніж олівчик. Теж непогано носиться, звісно, вона з'їдається там і відбивається на чашки, на чашках там, від кави, від чаю. Тому потрібно поправляти. Ну, поки вона в мене залишається, в мене таких помад в таких відтінках є декілька, тому, можливо, там ще цей місяць вона у мене побуде, ще, тому що вона з жовтня у мене ще. І Там в грудні зміню на якусь іншу. Ну і, дівчатка, остання, це в мене залишається і буде теж залишатися, поки не закінчиться, від L'Oreal, серія ще Les Chocolats у вісімсот шістдесят четвертому відтіночку, ось така червона матова помада. Дівчата, не хочу наносити зараз на руку свотч. Вона дуже гарна, вона дуже яскрава, вона дуже круто тримається довго. Теж витримує фактично будь-які перекуси. Мені потрібно просто буде скоро виходити з дому, то вона не змиється, дівчатка, вона залишить таке, знаєте, тінт на руці. Щоб, ну, його не було видно, то не буду наносити. Теж, дівчата, її там не дуже багато залишилося, до кінця року я закінчу її навряд чи, але до, до кінця все-таки е, зими дуже сподіваюся, що я виведу її з колекції і якраз поки не буду повторювати собі червону помаду, тому що дещо вона мені вже набридла, е, так як ну, я певний період намагалася її закінчити і постійно фактично носила. Дівчатка, я вам всім дуже вдячна за перегляд. Якщо вам сподобалась моя косметичка, ставте їй лайк. Не забувайте підписуватись на канал, я вас всіх дуже люблю, цілую. До скорої зустрічі, бережіть себе та своїх рідних.